Вчені довели, якщо мити ноги, то одразу миються і руки. Перевіряйте.
Вітаю, друзі! Слава Україні! У всіх зараз на слуху проблема із мобілізацією з Т Ц К. Про це дуже багато є сюжетів на теленовинах тощо. Але проблема криється ця набагато глибше, ніж здається. Ось ви візьміть, наприклад, москвинські новини. Під гармошку, десь там б'ють лезгінку, десь чечотку, яблучка, бариня, государиня, на вокзалах проважають, все показують бравурно, ось, мовляв. І все це подається у такому соусі мажорному, бравурному, на куражі. Ось ми, мовляв, зараз поїдемо, подзаробимо грошенят. Ну, звісно ж, їде здебільшого люмпен пролетаріат, їдуть усякі маргінали, тощо, ну, їдуть підзаробити гроші. Подивіться Золкіна, інтерв'ю цих полонених. Ну, дев'ять з десяти та дев'яносто дев'ять навіть із ста їхали не за якісь ідеологічні переконання, а просто підзаробити грошенят. Українець чогось не клює на таку бадягу. Чому? Бо він розуміє, що війна – це, ну, така штука, де відриває руки, ноги, голову, де люди гинуть, стають інвалідами і так далі. Чому ж москвини на це погоджуються? А ось саме завдяки пропаганді. Бо в них є такий закон про дискредитацію армії. От ми часто кажемо, блін, москвини все комуніздять, значить, все в нас сперли, і те скопіювали, і дрони скопіювали. А що нам заважає копіювати їх? Ось в москвинів є закон про дискредитацію армії. Сім чи, здається, дев'ять років. Ну, як, неначе як за вбивство, за ненавмисне вбивство стільки дають років. Так ось, по нашому телебаченню, по телемарафонам, по телеканалах цілий день, цілий день що показують? Т Ц К перевищило повноваження в Ужгороді. Ось кадри з такого ракурсу, з сякого, знизу, зверху, праворуч, ліворуч, як цього бідолажечку заламують руки, як його там запихують в цей е, бусик. Гади, сволочі, що ви робите? Ви перевищуєте повноваження. Там хтось перепливав Тису, а пересічний українець дивиться новини і думає, блін, а я що лох? Люди Тису готові перепливати, там ховаються у бензобаку, ще десь, переходять через Карпати. А я оце, виходить, тут як останній лох сидю на своїй сраці і чекаю, поки мене заберуть у армію. І це транслюється щоденно, день і ніч по наших телеканалах, по цих телемарафонах показується свавілля. Ви розумієте, на Раші, якби на центральних телеканалах показали б сюжет в прайм-тайм, в новинах, як десь когось примушують йти в армію, Там загриміло б у тюрягу до в'язниці вся редакційна колегія, всі журналісти, які це все знімали, всі б загриміли б в каталажку за дискредитацію армії. Бо ви дискредитуєте цим армію Московії. Мовляв, ось подивіться, люди не хочуть йти в армію, а їх примушують, їх змушують. В них є закон про дискредитацію, а в нас немає. А в нас е, кожен цей там відкриває свою пащеку і потяка, і потяка, і те ви зробили не так, і сьо ви зробили не сяк, і те не такий контрнаступ, і це не так робиться. Взагалі наша інформаційна політика ще забагато до війни, задовго до війни. Це було щось просто страшне. Один плюс один теленовини, ну це як точно хтось підмітив Г плюс Г. Ось знаєте, не один плюс один, а переверніть, то буде Г плюс Г. Усі новини – це тотальний негатив, тотальний тонни негативу, мегатонни щодня в вуха людям лились і ллються тонни негативу. Той вкрав, там той взяв хабар, той взятку, міст там обвалився, той зарубав жінку, там знайшли в сміттєвому баку новонароджене маля, там хтось ще зробив, там автотроща перевернулася автівка, стільки-то людей загинуло, там самовбивство і так далі, і так далі. Суцільний негатив. Лише наприкінці, як в тому мемі Алла Мосійчук, чи як її там Алла Мазур, скажуть, що але у зоопарку народилась пандочка. Ой-ой, народилася пандочка. Такі тони негативу виливалися. Я вам наведу приклад простенький ось в Європі. Сьомий рік я тут живу. І коли дивишся їхні новини, для бажаючих хлібнуть лайна є так звані, ось, наприклад, телеканал Йой, ті, хто в Словаччині, ті знають, є Йой Крімі, тобто кримінал, кримінальні новини. Вони йдуть десь за годину після звичайних, о десятій, навіть чи об одинадцятій вечора, десь так, о пів одинадцятій вечора. Тому, кому не вистачає огоньку, перчику, так, для нього є ось такі новини кримінальні. Сиди й дивися. І я якось подивився, Боже мій, в мене там вуха скрутилися в трубочку, бо, Боже, де я живу? І дійсно, там вбивство, там хабар, там той, там сьо, там наркоту знайшли, там того вбили, там того задушили і так далі. Боже мій, там цигани обікрали, там в хату вломилися. Що робиться? Але це для, лише для тих, які хочуть от окунутися У це лайно. Для них є такий спеціальний окремий випуск «Кримінальні новини». І там лише про кримінал. Але загальні, які транслюються на загал, які дивляться, ну дев'яносто відсотків людей дивляться лише ці новини. І може десять, а може й менше відсотків людей дивляться ще й кримінальні. Так ось загальні новини – це виключно позитив. Там висадили сакури, там відремонтували міст, там, значить, відреставрували будівлю, а там громада скинулась, провела якийсь суботник, а там впорядкували парк, а там якась мамуся народила одразу п'ятьох, а там ще щось сталося, а там ось наші спортсмени такі досягнення, там якийсь хлопак зі школи винахідник щось зробив. І ти дивишся, і ти так сповнюєшся відчуттям, що, блін, все класно, все нормально, країна пхне вперед, все получається, все супер. Ну, просто дивишся, і аж серце піднімається від радості, що все класно. Українські новини дивишся, Боже, куди тікать? Куди тікать з країни? Ну, оце таке було відчуття в двохтисячних, в десятих, зараз іще більше.